До молитви. рівняйся! Друнко. Лейтенант Мирослав Мисла. Ставим! Зачитати молитву. Так є. Україна, свята мати героїв! Україна, свята мати героїв! до Зійди до серця мого! Прилинь буре вітру кавказку. Прилинь, буре, вітер кавказку. Шумом Карпатських ручеїв. Шумом Карпатських рушев. славного завойовника батька Хмеля. Воліславного завойовника батька Хмеля. Рухом і рухай революції. Раді символа Софіїських зброї. на Нехай тобі відродися. Нехай Славою твоєю проміння. Бо ти все життями. життя моє. Бо ти все моє щастя. Вони все моє щастя. Задзвони мені, брядки тон Кайдан. Задзвони мені мряцьки тон кайдан. Кріпом шибенецію понурі рамки. Кріпом шибенець у понурі рамки. Принеси мені зойки закатованих. Принеси мені зойки закони. В льохах, в тюрмах і на засланні. Лоха в тюрмах і на заслані. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб росло завзяття і міць. Щоб росло завзяття і міць. Що сміли, що я обій. Що сміли, що я обій. Як ішли герої за тебе. Як ішли герої за, за тебе. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Що помстити ганьбулі воля. Щоб помстити ганьбуни воє. Потом ти не честь. Пото не честь. Лунка тів твої. Лунка тів твоїх. Не кров помордованих під базарами крутами. Не кров помордованих під базарами крутами. Він гірєвих уті. Геройську смерть, Герої української нації. Геройську смерть, герої української нації. Української національної революції. Української національної революції. Полковника Євгена Коновальця. Полковника Євгена Коновальська. Бацара Головінської. Васарапи Головійської. Шухевича і Бандери. Шухевича і Бандери. За славну смерть до нелишеної білася. Героїв Небесної Сотні. Героїв Небесної Сотні. Полеглих у московсько-українській війні. Полеглих у московсько-українській війні. І тисячинших незнаних нам. І інших незнаних нам. Що їх кості порозкидання, або тайком загребення. Пали вогнем моєму. Пали вогнем творчим, усю кволіцю серце моєму. Страху, нехай не знаю я. Страху, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Кріпи мільу. Загатуй волю. Загатуй волю. У серці замешка моєму. У серці замешка моєму. Почуємо в тяжких хвилинах від підпільного життя. Прости мене до ясних чинів. Прости мене до ясних чинів. Чи нахти хай знайде смерть? Чинах ти, хай знайдує смерть. Солодку смертю мука за тебе. Солодку смертю мука за тебе. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно житиме в тобі. вічно житиме в тобі. Відвічна Україна. Вічна Україна. Могутня і соборна. Могутня і соборна. Слава нації! Смерть Святого Федерації. Герою України! Слава, третій. слава, Слава! слава.